Он был добряк, он, он был без, без, бескорыстный, без... Его обидят, он никогда зла никому не желал. Он был, ну, как малое дитя.
Сьомого червня у Свято-Михайлівському кафедральному соборі попрощалися із житомирянином Юрієм Побережним. Брат загиблого Олег Побережний розповідає, що кожного вечора Юрій дзвонив йому з фронту, завжди жартував, незважаючи на обставини.
Никогда не, не говорил, что что-то плохо.
Ніколи не казав, що щось погано, намагався жити, як і всі нормальні люди.
Стремился жить, как все нормальные люди. Никогда ни у кого не украл, никогда не говорил, что ему что-то надо.
Ніколи ні у кого не вкрав, ніколи не казав, що щось потребує.
Прилеты, десять ракет прилетело к ним.
Прильоти, десять ракет прилетіло до них, і все. Служив, як і всі, і загинув.
Служил, как все, да. Погиб.
У Юрія не було дружини та дітей, родина Олега і Марини стали для нього близькою, каже Марина Побережна.
Він для нас був як ясне солнышко. Понимаете, если есть светлые люди, это был Юра.
Він для нас був як ясне сонечко. Є світлі люди, то це був Юра.
Эм, Когда мы его спрашивали, как у тебя дела, э, как ты там, что ты, все хорошо.
Коли ми його запитували, як у тебе справи, як ти там, що ти, він відповідав, що все добре. У нього завжди було все добре.
У него всегда было все хорошо.
Як всі нормальні люди, будував плани, як після перемоги буде жити, як ми будемо жити.
Даже если очень плохо, у него всегда было все хорошо. Як буде жити, как мы будем жить.
Наталія Діденко, сусідка загиблого, понад сорок років прожила із Юрієм на Крошні в одному під'їзді. Жінка розповіла, що до війни Юрій професійно фарбував автівки, на фронті був кухарем.
Він був такий, я так розумію, був в тій бригаді, яка і, м, хлопців, які воюють на нулі, забезпечували їжею, пайками, одежею. Він був в тій бригаді, він, але він був поваром, він готував їжу. Він дуже гарно готував. Він сам жив, він собі готував, він там готував. Він був них, для них дідом, дідом був. Всі його теж там любили, поважали. Он останні рази, як він приїжджав, він ходив в ліс за грибами, сушив їх для того, щоб хлопцям привезти туди і варити їм юшку. І такої доброї, щирої людини мало в нашому житті.
Служив Юрій з березня дві тисячі двадцять другого року. другого червня військовий загинув від обстрілу російських військ під Чугуєвом на Харківщині. Поховали загиблого на Смолянському військовому кладовищі. У Юрія лишилися брат та племінник.